Всім доброго дня. Трошечки включилася, поки Віталік побіг у АТБ по хліб. Бо я тут уже трохи купила дещо. Кажу, твоя черга вже йти. Взяла кукурузку ось таку, 37 гривень цукрова. Така баночка. По 33 була така, що треба відкривати. Я вже думаю, добавлю чуть-чуть, щоб раз потягнув да відкрити. Да взяла соль, нічого такого не візьмеш зараз по наших ценах. Да взяла одо кетчуп, розпаковку таку вам покажу невеличку. Взяла майонез, цей дуже добрий в ціні, я завжди кажу. Такий вже добрущий майонез до цього, не знаю. Чи він ще десь такий є, чи ні, ну просто обалденний. Так салатик зробити вже класно. Взяла цукор, взяла такий сир, Ігор дуже любить. Та всі люблять, я їм такі о, ось сюди, не знаю, такий непоганий. Дуже дорого, 64 гривні. Взяла ось таке, 52 гривні, тут його, скільки тут грам його, 400, шоколадна така паста горіхова, на хліб мазать, дуже непогано. І все, і такі мівіни по 7,30. Дуже добра мівіна взяла. Ну і тут порошки набрала. Багато порошків сьогодні в мене погоні було до обіду майже за порошками. Тому що нам треба щось з Ігорем їсти. Понятно вам? Мої дорогенькі. Собі взяла, хочу попробувати вже замінника. Мені сьогодні виписали їх. Та Ігору набрала. І ще сонопакса нема. Ще сонопакса потім пойду возьму. Може, привезуть. Оце я свої вже купила, майже немає, то попросила, може, трошки щось поміняти, ще дві таблеточки осталося. Ну і оці такі п'ю гормональні. Ноліпрел, біфорти, порошки от давления, более-менее нормально. От вам і ціла торба всього. Така в мене розпаковочка. У мене є пояс, ви мені пишете, дякую за пораду. У мене є пояс, а один і другий ще є. Цей такий, знаєте, що синій і чорний, по-моєму, чи два чорні. Такі, що не знаю, що там воно входить. Ну, воно таке на ліпучці, так же, такий, мабуть, пояс. Ну, у мене там друга проблемка пішла, я так відчуваю, що мені треба до лікаря. Це вже в мене таке Ну, було. Тому мені треба зовсім до другого лікаря звернутися. У мене проблема, мені треба в Житомир знов. Я колись розказувала, що мені там треба вже поміняти. Тому що 3 роки і вже воно, ну, жінки, може, догадуються, і вже вона стає нелікувальна. Тому треба золото міняти, вставляти, операцію робити. Процедура, звісно, важка, але нічого не зробимо. І от в мене почалися знов муки. Мене безпокоїть дуже сильно. Просто не можна навіть ходити багато. Отакі справи. Можна ходити ще рік, але нічого толку не дає, тому почались такі болі. Вже вона вийшла як з ладу, не лікує. Та й так, у нас сьогодні таки зранку сипав сніг, а потім таке якесь мокре почав іти. Все розтало і нічого зовсім немає. Як нічого і не було, тако де-не-де посипане є. І все. Ми додому. Що ти купив? Як завжди, ще юшку, ватрушку. Такий хліб добрий. У мене є цей такий селянський житній, там ще мені хватить на 2 дня його. Та й так, тому що і так уже поправлятися почала. Їм, сладості їм.
Та, що ж там поправляти?
Ну ти ж бачиш, що я вже почала їсти зимою все. Літом, наоборот, треба їсти, коли, як сказати, коли важко робиш, а я літом не їла нічого, ні масла не їла, і ці жир всякий, там жирне щось старалась не їсти. На салатику сиділа. Ну, тоді гурки були трошки, хоч і не вродили, але все одно собі можна було салат зробити, і помідори якісь, і таке всяке. А зараз того немає, я дуже люблю такі салатики. Тому зима, нічого не робиш, а це ж хіба робота, що туди-сюди. Ну, тако важко нічого. А їсти, їсти солодке. Ну, намазую, навіть оту пасту шоколадну вже мажу. Нібито чай не солодкий вже полгода п'ю, а все одно я їм солодке. Варення ж їм, це ж вже не вважається зовсім нічого, що я типу як придержуюся. Кажуть, зірвалася. Почала їсти все.
Ну і все. Видно, набираю запас на літо. Дай Боже до його дожить, щоб все було добре. Тьотя Оля приходила ваша вчора, Таня. Мені дуже приємно, що ви мене дивитеся. Я вам передаю привітик. Бажаю міцного здоров'я, довгих років життя. Всім, всім людям, всім, щоб усі були здорові і дуженькі. Кажете, щоб я більше відео знімала. Якесь немає часу і немає такого і настроєння, якщо чесно. Буває, телефона положила і думаю, пойду подивлюся, що там, дехто, може, хтось десь вже і позвонив. Буває, що не дивлюсь на його. Положила, заховала і все. Так що по можливості буду щось знімати трошки, включатися буду. Всього всім найкращого, до побачення. Як я завжди кажу, до зустрічі. Я вже вдома, ми приїхали. Пока-пока, я вас люблю всіх.